Якщо ви думаєте, що різдвяні празькі ярмарки – це просто красиво, то ні. Це місце, де пахне корицею, а рікою тече не тільки глінтвейн, а й зарплати туристів. Почнемо з класики. Тут вона називається сварене вино. Несу його, мов святу воду. Далі полуниця в шоколаді. Абсолютно не чеська страва, але мої смакові рецептори такий нюанс не хвилює.
А це смачно? Це поєднання солодкого і свіжого.
А мій друг Іван тим часом їсть ці круглі кульки Лангос Болс. Кажуть, це традиція.
Солодка історія. А ну давай.
Це справді смачно. Тут начинка з малинкою.
Виглядає так, ніби вареники вирішили піти в спортзал і накачатися.
Серйозно, наш вареник.
І замовив собі двійко. А це не пунш, це яблучний сік. Трезвенник у мене друг просто.
І, звісно, трдельник. Мої вітання. Туристична пастка номер 1. Смачний – так, калорійний – дуже, чеський – ні.
І чого вони в Празі?
Це угорська випічка, яку Прага просто перетворила на свій сувенір.
Але я думала, що він буде наповнений повністю.
Підготували чехи й фотоспот біля головної ялинки. Сходи, черга, трохи боротьби за життя, але фото виходять дійсно як з листівки. А ще моє серце підкорили ось ці пахучі різдвяні прикраси. І, звісно, я обрала собі трійко до своєї різдвяної колекції. Не з цитрусових, але теж цікаві. Одна з них обійшлася у 20 євро. Здогадаєтесь, яка? Невиправдано, як на мене, але я ж теж туристка, яка їхала витрачати гроші.